Вітаю, друзі! Вчора президент Франції Еммануель Макрон відвідав сусідню республіку Польщу. Мав зустрічі з прем'єром Польщі Дональдом Туском. Предмет візиту Макрона був один – миротворча місія введення європейських військ в Україну після закінчення бойових дій на лінію розмежування. Пройшли перемовини, аж тут заява Дональда Туска. Польща не готова вводити в Україну своїх військових навіть після закінчення бойових дій. Знаєте, зразу так Гоголя згадую, Тараса Бульбу. Ну що, допомогли тобі твої ляхи? Але далі більше. Під вечір з'являються публікації в ряді засобів масової інформації, що такий контингент європейських військ в Україну не проти, а навпаки за ініціює, ледь не ініціює введення Дональд Трамп. Нібито це в його мирному плані. Ну, по-перше, план Дональда ще ніхто не бачив, не побачить і не почує. Вон Єрмак взагалі каже, що його немає. Ну, я думаю, що план є, але Трамп не оголосить його, поки не почнеться реалізація. Тому що, оголосивши план мирний, він просто стане беззбройним. Оці демократи С Ш А, соросята, вони все це скомкають, перетворять в бруд і не дадуть реалізувати жоден мирний план. Тому про план не будемо, про війська. Чи реально, що європейські війська зайдуть в Україну? Ні. Я вам скажу чому. Тому що введення миротворчого контингенту можливе виключно за згодою двох сторін. Тобто Росія має дати на це згоду. Бо якщо інакше зайдуть війська, це будуть не миротворчі. Росія скаже, ага, ці країни стали учасниками конфлікту, і ми будемо по ним також спецоперацію проводити. Тобто війну по-новому розпалять в Україні. Я не вірю, що Росія дасть згоду на введення миротворчого контингенту. Не тільки я, більшість експертів не вірить.
Тому е, вважаю цю е, ідею від імені Трампа вигадкою. Ну, тобто Трамп цього не говорив і ніде це не зафіксовано. А те, що це говорить Макрон, так це план Макрона, він на ньому піариться. Тільки він не реалізований. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Попри все, ми зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.